92-га механізована бригада базується у Щасті на Луганщині. Це одна з гарячих точок. Вдень військові будують нові укріплення. Кажуть, потреби армії зростають, тому за допомогу вдячні.
Те, що допомагають люди, це саме дієва допомога, тому що вона несе, скажімо так, як технічну складову, так і те, що ми бачимо, що народ з нами, що є відповідальність, ми маємо за цей народ воювати і захищати його.
Волонтери з Копичинець за підтримки народного депутата Миколи Люшняка відвезли допомогу на передову. Один автомобіль для 92-ї механізованої бригади, інший – прикордонникам у Курахово.
Зараз ми бачимо, що наша армія за останній рік дійсно зміцнилась, дійсно стала мужньою, патріотичною. Тому що, як ви бачили, і спілкувалися з танкістами. Питаю, як навики ваші, і ви знаєте, що там воюють російські професіонали. Вони сказали, вони воюють за деньги, а ми за родину. Ну, це факт є те, що сьогоднішній день у нас є дійсно патріотична армія.
Використовувати можна для розвідників, тому що туди, я ж говорю, можна встановити і автоматичний гранатомет поставити, і кулемета можна поставити 7,62, тим паче, що у нас вже є станки, які дають можливість ставити на машину. Ну, використовувати як в групі швидкого реагування, тобто у нас є резерв, який, якщо десь прорив або диверсійно-розвідна група противника, то відповідно, щоб швидко висунутися тихенько туди, звичайно, це тільки такими машинами.
Військові розповідають, останнім часом потік допомоги зменшився, тому нові автомобілі потрібні. Надалі особливо актуальною залишається потреба у засобах зв'язку і тепловізорах.